Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Давненько ми не оглядали швейцарський бренд Victorinox. Багато хто сприймає його виключно як виробника ножів. І даремно. У них в асортименті є цікаві моделі і наразі не тільки спортивні. Тим не менш, сьогодні ми все-таки розглянемо модель зі знакової колекції Victorinox INOX. Перш ніж перейти до самої моделі, розкажу трошки про історію самого бренда. Загалом історія Victorinox розпочалась у 1884 році з відкриття Карлом Ельзенером майстерні з виробництва кухонних ножів. Згодом асортимент продукції розширився. В 1890-х роках швейцарська армія почала купувати кишенькові ножі для військових, і частину державного контракту виграла саме компанія Карла. До речі, назва Victorinox з'явилась на честь мами Ельзенера Вікторії. До імені він ще додав слово INOX, що означає високоякісну нержавіючу сталь, з якої і виробляли ножі. В 1930-х роках м'ясні ножі Victorinox опинились в Штатах. Їх почала закуповувати компанія Charles Forschner & Sons. Потім почалась Друга світова війна, і американські солдати відкрили для себе дива перочинних ножів Victorinox, які постачали швейцарській армії. В той час американці неофіційно називали їх швейцарськими армійськими ножами. Після закінчення Другої світової війни Форшнер почав імпортувати канцелярські ножі Victorinox до США, і невдовзі він став найбільшим клієнтом Victorinox. В 1972 році дві компанії підписали угоду, яка надала Forschner ексклюзивні права на продаж ножів Victorinox у США. Згодом Forschner перетворилась в публічну компанію Forschner Group і, тісно співпрацюючи з Victorinox, зареєструвала назву Swiss Army Brands як торгову марку. Під нею почалось виробництво інших продуктів, таких як сонцезахисні окуляри, компаси і нарешті годинники в 1989 році. Значною частиною акцій нового підприємства володіла саме Victorinox. Трохи далі між Forschner Group та Victorinox відбувалась заруба щодо контролю використання торгової марки Swiss Army Brands. Ну і загалом Victorinox дещо образився на експлуатацію образа швейцарської якості американським партнером, але то вже інша історія. Наразі Victorinox – це незалежна сімейна компанія, 90% акцій якої належить фонду Victorinox. Решта, 10% акцій, належить некомерційному фонду, який підтримує благодійні проекти. А тепер трошки про колекцію Victorinox INOX, яка наразі в першу чергу і асоціюється з брендом та виступає таким собі аналогом швейцарського G-Shock. INOX представили в 2014 році до 130-річчя зі створення компанії та 25-річчя зі старту виробництва перших наручних годинників. З абревіатурою INOX швейцарці трохи намудрили. З одного боку, вона розшифровується як Impact Neutralizing Object for Extremes. Якщо перекласти дослівно, Це об'єкт, що нейтралізує удари в екстремальних ситуаціях. З іншого, це посилання на французький термін, який спочатку надали нержавіючій сталі. Якщо абстрагуватись від Victorinox, винахід сталевих сплавів здійснив справжню революцію в індустрії наручних годинників, які тепер стали більш міцними та стійкими до корозії. До речі, агресивний рубаний дизайн корпусів INOX – це також таке собі відтворення міцності металу. Під круглу дату 130 років Victorinox вигадав аж 130 різних тестів для нової колекції, які включали, наприклад, можливість годинника витримати 500 тисяч вібрацій чи пережити екстремальні температури від мінус 51 градус Цельсія до плюс 71. На одній з презентацій в Нью-Йорку в співробітництві з департаментом пожежі пожежники кип'ятили годинники INOX в чайнику, заморожували до температури мінус 15 градусів, кидали в пральну машину, засипали піском та приїжджали танком. Я б точно не хотіла реінкарнуватись в годинник INOX в наступному житті. Такі потенційно суворі умови експлуатації обумовили міцні, трошки незграбні корпуси з цільного шматка сталі. А циферблати та стрілки, до речі, виробляють за спеціальною технологією, яка дозволяє їм витримувати ті самі екстремальні вібрації. Наразі в асортименті INOX є і кварц, і механіка, не тільки сталеві корпуси, але й титанові і карбонові. Окрім чоловічих, є й спортивні жіночі моделі. Тобто вибір, як то кажуть, є. До речі, читаю ваші коментарі і бачила багато запитів на добірку годинників більшого діаметра. Обіцяю зробити наступний топ саме за таким критерієм. А ви, щоб нічого не пропустити, не забудьте підписатись на наш канал. Сьогодні в нашому огляді з'явиться лімітоване видання INOX. За словами Victorinox, це професійний 200-метровий дайверський годинник, створений, щоб фіксувати дослідження та пригоди, з якими можна стикнутися під час глибоководних занурень. Новинка зроблена в матовому титановому корпусі з чорним PVD покриттям. Габарити в дусі традиційного INOX. Діаметр корпусу складає 45 мм, а товщина 14 мм. Попри те, що це кварцова модель, годинник величенький. Односпрямований дайверський безель з гравіюванням хвилинної шкали також зроблено з титану з чорним PVD. Мітки на безелі мають два кольори люма суперлюмінова. До 20 хвилин блакитний, а далі зелений. На правій частині корпусу розташовано чорну брендовану заводну голівку. Вона додатково захищена виступами і, звісно, загвинчується, як і має бути в дайверських годинниках. Однак всю увагу на себе забирає цікавий циферблат, який має декілька рівнів. Отже, в центрі ми маємо приголомшливий зеленуватий 3D-візерунок, він відображає оксидовану латунь уламків кораблів з морських глибин. На ближньому краї чорного кольору розташовані великі мітки та арабські цифри із зеленим люмом. На стрілках, як і на безелі, Victorinox вирішили погратись з люмом. Годинна та кінчик жовтої секундної стрілки мають зелений люм, довга хвилинна – блакитний. Зовнішня 24-годинна шкала на циферблаті виконана в яскравому жовтому кольорі, з яким гармонує такий же каучуковий ремінець гармошка шириною 22 мм. До речі, жовті деталі – це посилання на кольори водолазного спорядження.
Циферблат схований під сапфіровим склом з декількома шарами антивідблискового покриття. В даному конкретному випадку не менш важливим є комплектність цього набору. Victorinox вирішив надати потенційному власнику не один ремінець, а два – чорний та темно-зелений з відповідними чорними застібками. До речі, всі вони мають систему швидкої заміни. Будете міняти самостійно під різний настрій. Окрім цього, в комплекті ніж «Спартан» із зеленою накладкою в тон циферблата та стильними чорними лезами і навіть темляком. Серед купи функцій ножика є дуже корисна – штопор, щоб ви могли насолодитись келихом вінішка після глибоководного занурення. А ще в комплекті буде захисний силіконовий бампер. Весь цей значний набір буде в великій презентаційній коробці чорного кольору з яскравою жовтою вставкою. Що можу сказати у підсумку? У мене точно немає якихось сталих упереджень щодо того, що Victorinox є в першу чергу виробником ножів. На відміну від фешн-брендів, які, маючи фахові колекції, наприклад, одягу, запускали виробництво всього підряд і в тому числі годинників, не сильно заморочуючись над функціоналом чи якістю, Victorinox пішов іншим шляхом та зробив дійсно якісні годинники. Над тими ж INOX робота тривала 3 роки. Якщо взяти конкретну модель нашого огляду, вона цікава не тільки надзвичайною міцністю, притаманною всій серії INOX, а й незвичним циферблатом та прикольним набором доп. Аксесуарів. Інше діло, що якщо абстрагуватись від плюшок INOX, ціна, як для кварцевої моделі, досить кусюча. Ще один нюанс. Незвичний циферблат як прикольний, так і робить годинник дещо специфічним і не зовсім універсальним. Але знов ж таки, тільки ви обираєте ті критерії, які важливі саме для вас у майбутньому годиннику. Якщо вам подобається такий мікс кольорів, дизайн, комплектність, надійність, зі спокійним серцем обирайте собі цю лімітку Victorinox. Ну а мені час готувати наступний цікавенький випуск. Па-па!